Всім привіт! Ви на каналі Супермаша. А сьогодні ми будемо відкривати таку LOL, а, навіть не LOL, а Rainbow High. Ось таку дівчинку нової колекції Rainbow High. В цій новій колекції може попастися ще така і така. То що, відкриваємо. Т- е, забула сказати, що ще цю ляльку можна взяти ось так от за таку штучку. На це не зважайте. Е, так. Ну що, якось тут повинні ми її відкрити. Ой, сама не знаю як. О, мабуть, тут. Тільки от як її так відкрити? Хоча добре, роздеремо. Моя мама мені допоможе відкрити.
Воно відкривається. А. Тут есть скотч.
О, скотч є.
Раз. А потом оно просто снимается, наверное.
Давай далі я сама. Чуєш? Щось там вже відкривається. Не можна. А, це неможливо відкрити. Добре, давай.
Ну, давай так аккуратно разрежем, да.
О, все. Ось так от відкрила мені моя мама, бо ми, бо я не змогла. І тепер витягаємо коробочку з лялькою. Це нам не треба. Вау! Яка гарнюня. Так, ну давайте на початку відсоєдинимо ззаді скотч. Там, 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 скільки тут скотч.
О, есть, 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 есть. Перший такий великий кавалик готовий. Тепер другої сторони відкриваємо. Теж тут відриваємо скотч. Ось. Це все буду я сюди класти біля. Так, тепер з цієї сторони спробуємо. Готово. Вже маємо ось так. Тепер з цієї сторони робимо так само. І так все. Господи, я його не можу відкопати. Добре, давайте так. Це буде поки перша частина. А наступній частині, частині ми продовжимо відкривати цю ляльку. Чекайте.